Впродовж трьох останніх місяців цього року передбачаються планові перевірки суб'єктів господарювання, які реалізують продукцію або ж надають певні послуги.
План перевірок ми даємо на затвердження в обов'язковому порядку до Держспоживінспекції України і погоджуємо з Держспоживінспекцією України. Особлива увага буде в плані роботи приділятися тим підприємствам, які реалізують продукцію дитячого асортименту, тому що це саме продукція для наших дітей, і вона повинна бути під особливим контролем, вона повинна бути якісна, повинна безпечна бути, тому що діти найбільше реагують своїм здоров'ям на якість і безпеку товарів.
У цей список також потрапили й інші підприємства харчової промислової галузі та сфери послуг. У період мораторію на планові перевірки до інспекції з питань захисту прав споживачів зверталися як краяни, так і буковинські підприємці. До прикладу, на ринку стояли два продавці олії. В одного об'єм пляшки становить 6 літрів, а в іншого лише 5,5.
Цей підприємець продає олію за 120 гривень, який чесно торгує, а той теж вроді би ємкість велика, і ну, на око неможливо визначити, чи там 6 літрів, чи там 5,5. Він по 115 гривень продає. І скажіть, де купляють, у якого підприємця? У нечесного підприємця купляють. І він прийшов до нас з вимогою: «Захистіть мене». Звичайно, перевірки не проводилися, ми йому надали консультацію.
У цьому випадку страждає і споживач, адже платить більше коштів за менший об'єм продукції.
Це для споживачів, це одне з актуальніших питань. Я не знаю, кому дійшло, до цього додумався заборонити перевірки. Це тобто забрати кота з кімнати і запустити туди ще пару десятків мишей. Мало того, що у нас крадуть безбожно, то, що не дотримуються законодавчої бази, от, так ще заборонили перевірки.
Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.